Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Тань.
Війна триває, мобілізація триває. Нашим хлопцям і дівчатам на фронті дуже складно, але є ще інша сторона цієї ситуації. Це люди, які тут чекають. Розкажи, будь ласка, трішки, з якими емоціями вони стикаються, які супроводжують відчуття, ну, мабуть, тут і страх, і розпач, і все на світі.
Угу. Угу. Так, справді важко, безумовно, тим, хто безпосередньо на передовій, важко тим, хто мобілізований, і дуже важко навіть тим, хто тут чекає. Тому що е, чекати, якщо зараз кожен з нас прислухається до цього слова і прислухається до відчуттів в тілі, то воно якесь таке неприземлене, не зафіксоване, воно ніби в повітрі. Та? Ми зависаємо в очікуванні чогось, якоїсь інформації. Ми дико боїмось інформації про втрату, про вбивство, про поранення, але саме так, саме складна, кожен собі десь там е, промальовує, як я відреагую в разі, якщо не стане близької людини. Але тим не менше, будь-яка інформація, вона чи добра, чи погана новина, вона все одно нас заземляє в реальність, де ти з часом змушений прийняти. Але очікування, воно нас ніби відриває від землі, і ми не в піднесеному настрої, коли гарний у нас та, стан, тоді відчуття піднесеності. Ми не зафіксовані, ми ніби в повітрі. І коли людина по відчуттях, по такому повітрі балансує, це виснажливо, бо ми маємо мати опору. Та? Навіть ти зараз сидиш, я сижу, ми оперлись. Дуже важливо людям мати опору. І якщо цією опорою була близька людина, а її мобілізували, а, так, не знаю, в тебе, у мене мурахи по тілу. Як же зараз зібратися? А треба зібратися. І, звичайно, людина, так, якщо ми говоримо про жінок, чоловіків, яких мобілізували, то для них це є шок, для них це є страх, для них це є розпач, це є, а, треба щось робити, а може підкупити, а може е, загресувати на когось, знайти винуватого, але через деякий час приходить примирення, бо ти не можеш щось змінити, ти мусиш прийняти те, як є. І якщо ти плекаєш собі емоції, що насправді це десь про, так, про героїзм, про захист моєї сім'ї, дітей тут, про нас всіх, це про справедливість, бо інші пішли, ну і прийшов час, на жаль, на щастя, як хто собі там вкладає в голові, і твого чоловіка, бо ну просто ця черга виснажиться людей, треба їх змінювати. І коли якось ти себе трошки вертаєш до цього, тоді е, е, життя так якби розгортається в іншій площині. Ти починаєш вже мислити, а як же я тут можу стати для нього тепер опорою? Якщо він весь час був для мене, бо є такі стосунки, де чоловік основну місію веде, то тепер він пішов туди край боронити і теж опора для мене, для нас. А як би мені тут допомогти? І частина жінок, військовослужбовців, вони починають себе розкривати в волонтерстві, бо кожен має свій фах і може бути потрібен. Звичайно, такі жінки стають, таке є поняття, як андрогенні. Андро – це чоловіче. Вони змушені тут всі справи, які чоловік так, закривав питання, вникати в ті справи і на себе вже брати роль чоловіка, тут бути батьком і мамою на місці. Тобто вся оця увага, вона може бути зосереджена на страждання або на створення нової реальності, на прийняття того, що є. Тому є дуже різні реакції, але я впевнена, що кожна жінка, чи яка створила вже себе і якусь опору знайшла, чи та, яка ще там в невагомості, вона одне їх спільне – це страх. Страшно.
Одні жінки стають опорою тут всім і дітям, і тим чоловікам, так, які на фронті. Інші розкисають.
Угу.
Як вони ще реагують на стрес, окрім того, що розкисають?
Угу. Ну, дивися, ті жінки, які вже е, творять і стають опорою тут на місці, вони теж були на етапі ще е, проживання отої першої реакції. Е, ну, класично, так, е, всі люди реагують якимось чином на стрес. Бо новина про те, що твій чоловік мобілізований, це є стрес. Як би ти не готувалася, але цей день настав і, і він є страшний, він є стресовим. І, звичайно, реакція організму буде своєрідна в кожної людини. Ще залежить дуже, які у вас стосунки були з чоловіком. Бо деякі жінки і не проти, Тому що він багато тут говорить, він зловживає, десь є алкоголем, він не має роботи, він, ну, різні, так, маємо історії. Тому, коли людину мобілізують, вона десь багато чого переосмислює, будучи там, і багато чого оцінює, що тут в сім'ї було дано, а вона так не змогла себе взяти докупи. Е, так от, про почуття теж, відповідно, і буде різна реакція на стрес. Але, припустимо, дійсно е, є стосунки хороші, і е, як може дружина реагувати? І що я хочу так би нашим глядачам сказати, що це є нормально. Відбуваються певні так якби розлади на фізіології, на психічній сфері, в когнітивній, пізнанні. Ну, на фізіології це що? Звичайно ж, це проблеми з сном. Він або пропадає, або це є неспокійний сон. Це є жахи, які сняться. Звичайно, це є по тілесних відчуттях, це можливі розлади шлунково-кишкового тракту. В кожного теж свої особливості. Неспокій, тому що страх, тривога, вони знаходяться в цьому місці, в, на межі сонячного сплетіння, а сонячне сплетіння – це на фізіології так, наш кишечник. І тому кожен на стрес реагує по-своєму. Або часті побігли в туалет, або навпаки, рідчають ці побіги. Е, також це є проблема щодо психічного сприйняття. Так? Е, це є дратівливість, це є злість, е, це є, звичайно, образливість на нерозуміння. Бо одне діло, коли тебе розуміє теж дружина, чоловік якої там на війні, і вона може надати тобі якусь підтримку, або ти так розумієш, що ти не одна в цій ситуації, та? Є от споріднена е, душенька. Але інше діло, коли чоловік твоєї е, знайомої чи подруги тут на місці, з'являється десь злість, заздрість, е, чому так, та? Почуття несправедливості, хоча ми не знаємо реальної картинки, можливо, та людина чимось займається, про що не може афішувати. Ну, є різні життєві історії. Е, проблеми так, як реагує на стрес наша когнітивна сфера. В когнітивній сфері це проблеми з концентрацією уваги, це неможливість запам'ятати щось. І коли приходить така, так якби, новина про якусь документацію, щоб чи дитині якісь соціальні пільги так були, які держава забезпечує, то жінки мобілізованих чоловіків, вони розгублюються, вони забувають, вони не, не пам'ятають, що їм сказали, який список оцих довідок. Тому для чого я це все говорю? Що це все є нормально, бо це є реакція отака, яка вона є, ваша природня. Але з цим можна і треба щось робити. Звичайно, ще є один момент – це міжособистісні стосунки. З'являється недовіра.
З'являється підозріливість така, або ну, це таке занепокоєння, що я вам не довіряю, ви не розумієте, бо ви не в моїй тарілці. Це все є нормальні реакції на стрес, але ненормально перебувати довший час в цьому. Тому що, якщо ви є мама, ви не будете мати ресурсу бути адекватною для своїх дітей. Вони вже фізично, так, тато не поряд з ними, психологічно, там, можливо, виходить на контакт. Але хоча б мама має бути мамою. Мама – це про любов, прийняття, таку безпеку. І якщо мама якась така стривожена, плаче, часто злиться, бідолашки діти.
Основний акцент ми зробили на чоловіках і жінках, так? Давай спробуємо розібрати, що відчуває мама мобілізованого.
Ах, ти сказала знову у мене мурахи по спині. Ну, звичайно, невимовний біль. Тому що мама більше вже прожила, ніж дружина, так? Вже досвід років, більше таке глибоке сприйняття будь-якої новини. Звичайно, жінки проєктують, коли чують новину погану, що щось сталося, а, а, а як я буду жити, так? А для мами це, це з початку народження, так? До цього моменту, коли мобілізують її дитину, це все життя вона виношує, і весь цей багаж вона дуже боїться втратити.
Чи можна допомогти хоча б трішки, хоча б чимось? Як ми взагалі маємо поводитись з такими людьми? Чи дуже обережно огортати теплом, чи які слова ми маємо підібрати?
Бачиш, це залежить все від тих, так би, особливостей тих людей. Бо одну людину треба розговорити, і вона піддається їй легше. До другої треба просто прийти в гості. Третю взагалі не треба чіпати. І навіть цю тему не треба чіпати. Тому що вона як могла докупи себе та, взяла емоційно і пробує, е, ну, навіть ходить щодня в дім культури, щось робить, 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 і вона десь внутрішньо собі то проживає, але виговорювати це не може, бо вона тоді, от це, що ти кажеш, розкисає. Тому е, так би важливо відчувати по ситуації, е, про щось ділитися, тому що навіть ця близька людина може, е, ну, по своєрідному реагують як на радощі, так і на прикрі ситуації. І ти не, не завжди знаєш, прийти поділитися чимось хорошим, чи це хороше буде сприйняте і дасть людині ресурс, чи навпаки вона буде, от ви тут веселитесь, а моя дитина там страждає.
Тому це залежить від людини, до якої ви приходите.
А як нам зрозуміти, які є аспекти вирізнити цій людині можна поспівчувати, підтримати, а ось цю не чіпай?
Угу. А ви дивитесь по ситуації. Звичайно, з точки зору людських стосунків ви е, надаєте підтримку. Що ви проговорюєте, яка ви сильна людина. Не дивлячись на це, що це невимовно боляче, але яка ви сильна. І ви точно не така, як ну, жінка, в якої не воює ні чоловік, ні син, якщо говоримо про сина, там на війні. Яка ви вже сильна. І дуже важливо підтягувати цей момент, бо ми зразу в болі, печалі втрати впираємося, бо ми цього боїмося. Але ми не бачимо цей світлий аспект. Яка ви сильна, терпляча, мужня, ем, в позитивному плані, що ви виховали таку людину, яка зараз боронить наш край. От додати мамі оцього, тому що це теж важливо, чи це сина мобілізували, чи він сам пішов з перших днів. Теж вирізняти, так, яка це мама, і давати такого роду підтримку.
Ти говориш, у мене мурашки бігають по шкірі.
Це мої.
<laughs> Це твої.
<laughs>
Якщо ми говоримо про маму, дружину, дітей, які не знайшли ще себе ні в волонтерстві, ні в допомозі, де вони мають шукати підтримку, розраду?
Ти говориш про цю ситуацію, я зараз тобі е, маю що сказати. Е, дивись, важливо е, тут на місці проговорювати з дітьми, е, чи малолітніми, чи вже старшими, бо діти схильні губитися, ми ж схильні витісняти, та ми схильні забувати, що є е, війна. От в тебе на телефоні, я знаю, що є ввімкнена тривога, я навмисно її собі не завантажувала, тому що я, я знаю, що йде війна, але я не хочу чути цей звук. Для тебе має він свій сенс, так? Але е, людська особливість така, що все, що нам неприємне, ми так якби те ховаємо, ну, щоб себе зберегти. І діти, вони хочуть жити повноцінно. І вони не те, що забувають, але десь і, і е, втрачається сенс, розуміння, що твій тато там. Тому дуже важливо на місці тут постійно проговорювати, що як важливо, що тато там нас захищає, бо біда нам страшна буде тут. Як важливо е, не слухати російськомовний контент, як важливо в тіктоках не озвучувати російською мовою, бо, знаєш, є ці такі озвучки. Як важливо не поширювати Або якщо воно вилазить в стрічку, досліджувати, звідки походить оцей TikTok. Чи часом не від москалів, чи це наші російськоязичні українці, так? І тоді відфільтровувати. Тому що зараз дуже багато є україномовного контенту. Е, оце дітям проговорювати, що ти тут е, теж робиш корисну справу маленьким дітям, бо вони люблять розваги, їм треба десь тікати від цієї реальності. Але вони тут на місці теж можуть не переглядом створити хорошу справу.
Як мають реагувати друзі? У кожного з нас є знайомі, співробітники, друзі, які пішли на війну. Як ми маємо підтримати тих хлопців і дівчат? І як відчути, чи потрібно оце запитання «як ти?», щоб він чи вона відповіли «все добре», або «норм», або «ок». Це свідчення того, що людина не зовсім хоче говорити про це. Чи це неправильна постановка, наприклад, з моєї сторони «як ти?».
Залежно, які у вас були зачасті контакти, спілкування до того, як людину мобілізували. Якщо ви підтримували стосунки, ви протягом дня, протягом декількох днів, там, чи два рази на тиждень виходили на контакт, тоді, звичайно, це буде цінно, якщо ви продовжуєте в тому ж дусі. І буде е, зрозуміло, як з людиною говорити, коли ви скажете, ти знаєш, я боюся, я не знаю, як спілкуватись. І коли ми це говоримо, ми свої рідні кордони виставляємо, що, може, ти не хочеш, би я тебе щось питала, але мені і дуже щемливо, і дуже трепетно, і боязко. Поділіться своїми відчуттями, що я відчуваю, що я щось тупе зараз кажу, що тебе може ранити. Отак і скажіть. А тоді людина по ту сторону слухавки скаже, та все, все добре. От я спілкувалася з одним е, військовим, так, який є тут е, на відпочинку, <laughs> вдома на відпочинку. І я, як ти? Все добре. Все добре. Людина, ну, вона чітко себе переключає. Там на завданні, тут вона вдома, все добре.
Інколи навіть здається, що їм там легше, бо вони позитивніше налаштовані, ніж ми тут.
Ми часто приймаємо рішення за людину. Ми часто проєктуємо себе, а як би я на їхньому місці? Тому це треба забирати, це лишнє. Ви поділіться про свій стан, що мені, я не знаю, знаєш, мені незручно, бо я не там, ти там. Е, але мені цікаво, я вболіваю за тебе, ти такий крутий чи крута. От такі якісь моменти, які і були би тут. По відчуттях, прислухайтесь до відчуттів, бо ми слухаємо історії інших людей. Звичайно, якщо ви з людиною не контактували і надмірно цікавитесь нею, це буде ненормально. Тому якби просто ділитесь тим, що у вас є на душі, про щирість. Людина завжди скаже, знаєш, я не хочу про це говорити.
Це теж ви приймаєте, чим я можу тобі тут допомогти? Як я можу тобі допомогти? І людина скаже, підтримай мою дружину, там, відвези, будь ласка, якщо можеш, дитину на секцію. Ну, якийсь такий момент. І це буде вже супер.
У нас є з тобою одна спільна знайома, і я завжди відстежую її сторінку в соцмережі. Вона всюди.
Угу.
Вона і в волонтерстві, і в допомозі, і в зборі коштів, і в автівках. Вона всюди. Такій людині, мабуть, легше, але ж ми не знаємо, що в неї на душі. Чому вона так активно це все робить?
А тому що ця людина, як і інші люди, про яких ми, можливо, не так активно відстежуємо, не може по-іншому. Тому що вона е, в продуктивному віці, тому що вона мама, тому що вона дружина військова, тому що вона свідома громадянинка своєї держави. І тому по-іншому вона не може поступати. Але це є велика ілюзія, що там купа сили, купа всього. Такі люди виснажуються, особливо, якщо вони не зустрічають собі подібних, або якщо вони е, стикаються з несправедливими моментами або з е, порожніми гнилими людьми. Коли ти робиш і робиш на ентузіазмі, а потім та, відповідь, ти зустрічаєшся з, з якимось чи чиновником, чи е, з переселенцем, який має свою мисль об этом. І тоді невідомо, скільки тих сил стане. Це яскравий приклад того, як людина грамотно вміє розподілити свої сили, ресурси. А ресурси – це що? Це ті здібності, які вона надбала до цього часу. Те, те, що вона навчилась, те, що вона пройшла життєвий шлях. Це ж різні ситуації, вони та, по ниточці її ткали. І вона видає це світу. Це про продуктивність, корисність, яка та, вертається, і ми бачимо, як так людина багато встигає. Тому що вона активно себе впроваджує, застосовує, але в той же час особливо підтримка потрібна цим людям. Навіть оці слова сказати, та я, я постійно з тобою слідкую, ти така крута, як ти, я не можу, я не знаю, де знайти ті сили, ти знаходиш. І коли оце людині сказати, це їй додасть, що о, о, значить, значить це бачить. Хай вона робить не для того, щоб це бачили, а робить через свідомість, через обставини, але це теж додасть їй енергії.
Я думаю, що військові роблять свою роботу на фронті, а ми маємо робити її тут.
Незважаючи, чи є там у нас рідні і близькі люди, чи немає, правда?
Угу. Так.
Кожна людина має якийсь вклад свій певний зробити. Чи маєш ти якісь рекомендації, як оцю ситуацію правильніше сприймати? От забрали рідну людину, близьку. Як правильніше це для себе, щоб було легше і йому, і тут на місці людям?
Десь, хай це неможливо, але себе перемістити туди і подивитися, а що би він хотів почути. Якщо я зараз почну нити, що твоя мама якась не така, або твоя сестра, чи там родич, чи кум, сват і так далі, що, а вони такі, передавати буду ці плітки, чи своє несприйняття якихось родинних, дружніх, міжособистісних стосунків, чи це додасть йому енергії, стійкості духу там боронити рідний край? Ну, напевне, ні. Тому я йому це не буду говорити. Я піду поплачуся в подушку до психолога чи до подруги, чи до взагалі третьої незнайомої людини, чи до, до священника, проговорю це, що мене турбує, болить, щоб це обурення не передати йому через цей апарат. А, дуже важливо, щоб він розумів, що тут, в безпеці, в тилу, що е, я, як дружина, закриваю питання, справляюсь. Е, цікаво, коли дружини діляться досвідом, як вони автівки ремонтують, як вони роблять те, що тут чоловіки, як ремонтами займаються, е, як вони розкривають себе, і коли вони додають чоловікам, як було круто, що ти це робив, тепер я змушена. Але, але я сильною стою тут. А, е, бували такі моменти, коли десь там в мережі хтось сказав, як ми можемо тут радіти, якщо вони там. І я пригадую, що так, не можеш. Повністю ти не можеш піти в басейн, піти десь, не знаю, хто, хто в чому відпочиває, але ти мусиш робити щось для себе, щось для тих дітей, які в тебе в домі, бо невідомо, скільки це ще буде тривати. І ти просто зобов'язана звідкись брати позитивні емоції. І ти не повинна виправдовуватись. Тому що люди по-різному реагують, коли сама відслідковує свою реакцію, коли хтось хвалиться, що він на морі, <laughs> тебе теж зачіпає, так? Коли хтось хвалиться якимось там застіллями, ще чимось. Але по великому рахунку, ну це ж десь і нормально. Ми ж не знаємо, що з тою людиною було. Може, це єдине свято за останній рік. І їй так важливо це показати. Ми не знаємо. Але воно нас може зачіпати. Тому відслідковувати оці такі реакції треба і не судити.
А, шукати десь оцей ресурс. Заради себе в тому числі, не тільки заради дітей, заради себе, щоб бути в адекваті. Е, ну, що важливо? Е, пам'ятати про своє тіло. Я почала нашу передачу з того, що очікування призводить до того, що ми у своїй свідомості ніби в просторі. То важливо щодня додавати собі якусь процедуру, яка пов'язана з тілом, чи фізичну працю, переключитися на фізичне, піти, посапати грядки, піти на масаж, піти в ванну, прийняти, але так усвідомлено провідчувати цей контакт. Чи на ріку, по, вода, щоб побила, так? Щось робити, щоб ви відчували цей зв'язок з тілом. Звичайно, харчування, водний баланс, це не обговорюється, це по можливості, так? Ем, сон, а не себе вимотувати. Е, ну, хто е, ходить постійно на е, фітнес-клуби, так, то для, ще біль, збільшується навантаження, те, що я знаю, щоб себе ще більше зафіксувати. Фізична активність, вона забирає напругу, бо очікування, воно створює оце таке, так, е, напруження в певних групах м'язів, тому їх треба розблоковувати. Е, дуже важливо планувати свій день. З вечора, що я буду робити завтра. Так, звичайно, це сніданки, обіди, вечері, це підтримка якогось там мінімального порядку вдома. Так, цій дитині таке завдання треба дати, цій таке, собі запланувати те-то й те-то. Тому що коли людина в стресі, в очікуванні, о, почула новину якусь, все, вона вже все, всією увагою там. А коли відкрила блокнот, бо ці завдання треба прописувати, обов'язкова умова, план на день собі прописати, навіть не в телефоні. Було би добре, щоб це був блокнот з таким планером. Ага, що я мала зробити? Тобто вертати себе з тої поганої новини, що сталося в якійсь області, на те, що я мала зробити. А, і свою увагу постійно фокусувати на оцих конкретних справах. Ввечері дивитись, а чому я не встигла, а чи встигла я все зробити? Якщо не встигла, чому? Що заважало? На другий день, як можливо, перенести ті справи, додати нові. Е, дуже важливо щодня додавати якісь такі справи, які приносять не тільки, бо так треба, а які приносять задоволення. Бо це буде така якась винагорода, що я молодець, я попрацювала, я не збожеволіла цього дня. Я щось, чому щось зробила приємне? Щоб наповнитись тепер, коли він позвонить, я можу йому сказати: ти знаєш, сьогодні так кумедно з гірки звалився наш синочок, а там він навчився плавати, чи донечка. Щоб поділитися, як ви провели це літо. Це друге таке не сонячне літо.
Десь там почути, що було, і просто вислухати, і ділитись тим хорошим, що було протягом дня. Все, цього достатньо. А ще е, знаю такі цікаві е, ритуали, які створюють люди. Е, Вони або е, родиною збираються, або дистанційно, бо зараз так є можливість. В восьмій годині вечора в них є спільна молитва за свого військовослужбовця. І це так круто. І коли це знає той військовий, що за нього моляться, це, по-перше, йому і енергетично сприяє, і додає цього захисту. І всі тут на місці розуміють, що вони роблять спільну справу. І це є дуже класна така практика. Це не те, що піти, заплатити, так, помоліться, ну, на службу, згадайте мого. Тому що ті люди, ну, вони будуть молитись, але ніхто так щиро це не зробить, як ті, хто дійсно щиро люблять. Тому е, це така рекомендація, так, створюйте собі в чаті, в вайбері, так, що сьогодні ми всі спільно, е, чи просто це робіть. Це додасть всім витримки і те, що ми точно можемо робити.
Я дякую, Наталю, твої сьогоднішні рекомендації просто до глибини душі пройняли. Дуже-дуже тобі дякуємо. Впевнені в тому, що всі наші герої і героїні повернуться додому живими, здоровими, щасливими. І всі, хто тут, їх дочекаються. Це буде неодмінно після перемоги. Дякую ще раз, Наталю. Бережіть один одного, любіть один одного і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось.